Будемо переходити вже до наших напрямків. Дивимось на Авдіївку. Тут вже справді немає такого просування, як це було місяць тому, але якщо говорити про ось цю лінію Бердичі, Семенівка, Орлівка, то росіяни тут трохи просунулись в Тоненькому. Якщо подивимось по карті, то от вони підійшли із півдня, і також в них було просування з півночі від Орлівки. Ось в напрямку Семенівки, але я вже нагадаю, що говорив, вони далі впираються в ось ці водойми, і зараз набагато складніше з півдня. Наші підрозділи тримають оборону в Первомайському і Невельському. Росіяни раніше ще салютували про контроль цього села. Такого немає, там тривають бої. І якщо говорити про ось цю зону, то тут немає таких водяних загороджень, і відповідно у росіян тут більше простору. І про ситуацію в Авдіївці, зокрема, пише Американський інститут вивчення війни, про те, що фронт, порівнюючи з попередніми місяцями, справді стабілізувався. Зокрема, те, що нашим силам оборони вдалося вибудувати важкодоступну лінію оборони, зокрема, вона десь тут. І аналітики також наголошують, що російське угрупування відправило в бій ще більше підрозділів, і вони далі будуть намагатися прорвати ось цю лінію Бердичі, Орлівка, Тоненьке. І, власне, деякі просування ми, на жаль, бачили по карті за останню добу. Також перейду до Бахмутського напрямку, на якому зараз росіяни, попри втрати і великий тиск в Мар'їнці, тут Часів Яр в них в пріоритеті. Якщо говорити про південну частину Бахмута, то вони намагаються і далі стало наступати на Кліщіївку та Андріївку. Тут змін ніяких немає, але дуже складною ситуація залишається в Іванівському. В цьому містечку тривають бої, і наші сили оборони продовжують контролювати сорок відсотків цього населеного пункту. А от північніше, в районі Богданівки, ворог там не може закріпитися. Нещодавно ще й ось тут північніше наші підрозділи вибили їх ось з цієї лісосмуги. Рухаємось далі по карті і перейдемо аж на сам південь. Хочеться обговорити ситуацію на Херсонщині, ми ще її не піднімали, наш лівий берег. Тут росіяни по-справжньому потерпають, відверто клянуть Шойгу, який ще місяць тому заявляв про те, що Кринки вони зачистили, а питання лівого берега вже вирішено. Це був своєрідний, мав би бути своєрідний передвиборчий подарунок Путіну, але є нюанс. Збройні сили України і далі отримують ось цей от плацдарм від Кринок і аж до Олешок біля Антонівського мосту. Це ширина майже в сорок кілометрів. І, зокрема, військові в цьому напрямку пишуть, що окупанти в Кринках пробують лізти, але чудово свою справу робить насправді наша артилерія, а саме засипає їх касетними боєприпасами. І, в свою чергу, вище командування російських військ «Південь», точніше російських військ «Дніпр», і далі продовжує відправляти росіян на штурми. Командири нижче, відповідно, змушені виконувати наказ і женуть своїх в атаку. Це закінчується черговими втратами, як в живій силі, так і зрідка з технікою, тому що там росіяни броню переважно не застосовують. Про це, до речі, говорила і речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. І зараз справді, от те, що я моніторю, вкрай рідко з'являються відеоматеріали на лівому березі, де наші знищують, чи то, навіть не говорячи про російський танк чи Б М П, елементарно немає ні бетерів, ні тих же мотолиг. Їздять там окупанти переважно на звичайних старих машинах, часто це взагалі буханки, куди влучно залітають наші дрони. А, таких відеодоказів якраз вистачає. Російське командування Дніпр, власне, на чолі з Теплинським, яке відповідає за цей херсонський напрямок, кидає туди резерви. Це навіть не ротація, а просто поповнення втрачених по факту. Були навіть фотодокази, як окупанти двадцять шостого мотострілецького полку Росії складали присягу вже безпосередньо на лівобережжі, недалеко від лінії розмежу... від лінії зіткнення, тобто їх тільки нещодавно набрали і одразу відправили в бій. І якраз хочу показати роботу наших операторів, наші еф пі вішники. Спочатку аеророзвідка помітила скупчення росіян на лівому березі, їхня піхота вирішила зайти в будівлю колишнього магазину, куди відразу прилітає і наводиться наш дрон «Камікадзе». В результаті в цьому колишньому магазині росіяни ліквідували і, як ви бачите, продуктовий набір їм вже не потрібен. І також на продуктових, тьфу, на продуктових, на окупованих територіях Херсонської області проводять свої фейкові вибори. Там це теж, на жаль, триває. І на одне голосування прилітав, до речі, наш еф пі ві-дрон. Одного з путінських агітаторів було поранено. І, власне, на лівому березі, коли наша арта знищує російських військових, українські військові це називають мінусування виборців Путіна.